Символ Києва – один з найвищих монументів в світі. Славетна жінка з піднятими у небо руками та гербом Радянського Союзу. Як так вийшло, що всю незалежність України, та тим більше під час війни, символіка совка прикрашає столицю? Як невідомі сили тисячу років хитрували і з легкістю надурили Радянський Союз? І навіщо деякі знавці бажають знести батьківщину? Але ж мало хто знає, що це необдумане знесення може обернутися справжньою трагедією. Яке відношення має батьківщина мати до російського Волгограду та ікони Оранти? Та невже у цьому монументі захована справжня язичницька богиня? Хто ж ти, батьківщино мати? Радянська чи українська? Християнська чи язичницька? Які ще таємниці в собі ховаєш? Вітаю вас, друзі! З вами Макодзеба. Перед тим, як ми дізнаємось містичну інформацію про батьківщину мати, звісно, підтримайте відео потужною вподобайкою, коментарем та підпискою, щоб відео потрапило в рекомендації Ютубу. А також, якщо є бажання сприяти українському контенту, ви можете зробити любий донат за посиланням, яке я залишив під цим відео. Це допоможе швидше прогресувати україномовному каналу на просторах інтернету. Скульптура «Батьківщина мати» розташована у Києві на правому березі Дніпра на території Національного музею історії України Другої світової війни. Вважається найвищою монументальною скульптурою у цілій Європі. Відкрита скульптура за радянської України дев'ятого травня вісімдесят першого року до чергової річниці перемоги. Спочатку розробником проекту був Євген Вутечич, але смерть обірвала плани митця і за скульптуру взявся інший український діяч Василь Бородай. Сама статуя зліплена за однією версією з образу скульпторки Галини Кальченко, а за іншою це художниця Ніна Даниленко. Першочергово радянська пропаганда планувала, щоб у статуї був лавровий вінок, чаша, автомат, пальмова гілка чи немовля. Деякі авантюристи навіть пропонували одягнути скульптуру в російський народний сарафан, але українське Дніпро та кручі могли прийняти лише цей образ войовничої жінки з піднятим щитом та мечем. А до чого тут українське Дніпро та символ войовничої жінки, дізнаємось трішки згодом. Радянська влада для виготовлення скульптури задіяла сили двох потужних титанів – Дніпроспецсталі та Запоріжсталі. А як відомо, все, що виготовляється на заводах запорізьких земель, має не тільки міцну витримку, а й міцний козацький дух. Скульптуру збирали спеціальним стометровим краном, який був виготовлений зумисно для цього. Але перед відкриттям кран не встигли прибрати і просто на місці порізали автогеном. Кажуть, що залишки цього крану і досі плавають там у Дніпрі десь.
Блоки до статуї зварювали в інституті Патона та перевозили вночі, щоб сильним шумом та масивністю не привертати увагу людей. А під статуєю вирили сімнадцятиметровий бетонний колодязь, завдяки чому монумент досі так міцно стоїть. До речі, чи є серед моїх глядачів люди, які застали цей момент та пам'ятають, як будували цю велич? Напишіть в коментарях. Найпекельніша робота тоді була у зварювальників. Вони в буквальному сенсі впікали собі очі. Щоб компенсувати їх працю, зварювальникам платили по п'ятдесят радянських карбованців на день. Хто пам'ятає, на той час це була досить велика плата. Так, за час монтажу на батьківщину мати було накладено понад тридцять кілометрів зварних швів. До речі, за розрахунками геодезистів, скульптура має витримати навіть ураган та землетрус дев'яти балів за шкалою Ріхтера та здатна простояти ще понад приблизно сто п'ятдесят років. За висновками дослідників, монумент навіть за ці сорок з чимось років не нахилився ані на міліметр. Так, Союз витратив на цю споруду два мільйони радянських карбованців. Уявляєте, яка то сума на той час? І навіщо то було радянській владі? Явно, що неспроста. Батьківщина мати вища навіть від американської статуї Свободи та статуї Христа Спасителя в Ріо-де-Жанейро. І це при тому, що раптом у процесі будування батьківщині матері довелося вкоротити зріст. А все тому, що зовсім поруч з нею стоїть велика дзвіниця Києво-Печерської лаври, висота якої дев'яносто шість і п'ять метрів. Так батьківщину, а саме меч у руці статуї, врізали до ста двох метрів. Але через те, що велика дзвіниця стоїть на пагорбі, монумент батьківщини нижче від неї на дванадцять метрів. Так закомандували печерські священники. Начебто одному батюшці прийшло видіння, що якщо меча не вкоротити, то знову розпочнеться війна. Мабуть, духовенство вже так сильно остерігалося конкуренції з монументом, бо ж ніяк твої віщування, отче, не здійснилися, війна таки прийшла. Але чому ж ця ес ер ес ер, атеїстична країна, раптом підлаштовується під церкву? Уявляєте, яка маячня творилася? Пророчий сон священника диктує компартії, що робити. Чи може це церква підлаштовується під монумент? І все воно було не просто так? Все, що робив Радянський Союз, могло з легкістю переформуватися під військові потреби. Всі ми пам'ятаємо там з інтернету, а хто може так пам'ятає, цигарки та макарони з діаметром патронів, щоб можна було в будь-який момент переформувати виробництво, а також планування шкіл, щоб на випадок війни перелаштувати на госпіталі і тому подібні штучки, так і батьківщина мати могла нести своє таємне значення. На час створення монументу була холодна війна Союзу зі Штатами, а обороняти Київ було совковою задачею номер один. Платний дозвіл, до речі, екскурсіями підійматися всередині на висоту скульптури був наданий лише в дві тисячі другому році, а за радянських часів там могло бути що завгодно. Непоганий такий оглядовий майданчик майже для всього міста. А як ви гадаєте, могли її дійсно побудувати як секретний військовий об'єкт? А також, друзі, хочу побачити зворотній зв'язок від вас. Обов'язково напишіть, про кого хотіли би ви побачити наступний випуск. А також не забудьте підписатися на канал та зробити при можливості любий донат, щоб у мене була можливість частіше знімати мої випуски. А тепер спробуємо відкинути всі стереотипи про радянське походження скульптури і переконаємося, що вона справжня, наша паночка. Подивіться уважно на позицію рук статуї Батьківщини матері. Руки догори. А тепер звернемо увагу на ось цю ікону Оранти, що знаходиться в Софійському соборі. Мабуть, багато хто знає цю картину, так чи ні? До речі, існує легенда, що допоки буде стояти ця ікона, допоки буде існувати наша земля. Що ж, ну неймовірно, однакова позиція рук, бачите? Але ж ця ікона аж дванадцятого століття, а статуя двадцятого. Ікона християнський символ, а монумент начебто радянського походження. Як же так? А річ у тім, що ані до християнства, ані до Союзу символ жінки з піднятими руками взагалі не має жодного відношення. Коріння заховане ще далі, аж у стародавніх віках до нашої ери. Знайомтесь, богиня Апі, дочка Зевса та Борисфена. Так тоді називалося Дніпро. А що ж це? Знову зображена жінка з піднятими руками? Цей символ як захист, як оберіг нашої нації. І вигадали його не за християнства, і вже точно не за Радянського Союзу, але стоїть Апі над Дніпром, як його донька та вірна берегиня. Та що ж це виходить? Древні язичницькі символи, вірування наших предків проносяться скрізь всю лінію історії. Вони міцно причаїлись і ужилися в християнській іконі, переплилися з новою релігією, увійшли в контакт з радянським часом і спокійно дійшли до наших днів. Отак от богиня Апі, донька Борисфена, одягала маску то ікони, то радянізація, то українізація. І якщо про ікону Оранту ходять легенди, що вона символ стійкості наших земель, то, можливо, і монумент має те ж саме значення. Тому його знищення може мати хто знає які наслідки. Знищуватиметься не нова радянська дійсність, а древній дух цих земель. Цікавим залишається питання, чи свідомо наші митці зображили її на таких видатних символах, чи це ж як код нації з'явилося довільно саме по собі, як явище, як ви гадаєте? Та напишіть свою думку в коментарях з приводу Апі. Можливо, десь ще бачили подібний образ жінки з піднятими отак руками.
Що ж привернуло увагу народу до монумента зараз, під час війни? А те, що тримається жінка посеред Києва зовсім непристойну маску – радянський герб. Вже купу ленінів повалили, всяких комуняк на металобрухт поздавали, а ця пані так високо тримає той герб. Що, декомунізація все ніяк туди не могла добратися. Силами швейцарського художника намагалися навіть підсвічувати цілий монумент синьо-жовтими кольорами, одягали її у вінок за допомогою проекційних інсталяцій, вбирали в автентичний одяг різних регіонів. Виглядає ефектно, яскраво, проте все одно сиділа там як заноза та радянська символіка. Так на все свій час і в киян врешті-решт під час війни урвався терпець. В додатку «Дія» на запитання міністра культури Олександра Ткаченка, як бути з гербом ес ер ес ер на щиті Батьківщини матері, вісімдесят п'ять відсотків проголосували за зміну герба на тризуб. Отже, треба змінювати нарешті. Так на початку серпня двадцять третього року тризуб підняли на монумент і почалися монтажні роботи. А вага того щита, до речі, далеко не маленька, цілих тринадцять тонн. Натомість тризуб виготовили з двох металів – нержавіючої сталі та сталі закордонного виробництва. А загальна вартість заміни сягає тридцять мільйонів гривень. І хоча кошти виділяються нібито не з державного бюджету, а з кишень меценатів, в суспільстві все одно є конфлікт. Чи був сенс зараз витрачати такі гроші на духовні зміни, коли критично необхідно реально військові? Чи все починається зсередини і цей радянський герб як кілок у серці Києва? А ще деякі знавці стверджують, що заміна всередині щита може пошкодити всій конструкції і навіть призвести до її повної поступової руйнації. Але й залишити так теж неможливо, тому доводиться ризикувати. Але тим не менш суспільна думка знову розділяється. Одні кажуть, що війна і зараз не на часі, а інші дивуються, чому радянська символіка цілих тридцять два роки стирчала над українською незалежною столицею. Батьківщина мати не єдина. У російському Волгограді на Мамаєвому кургані стоїть ще одна така скульптура. І дивиться вона географічно прямо на нашу, а наша на неї. Єдине, що зверніть увагу на позицію рук. У нашій, як вже зрозуміли, вони підняті догори. Російська мать там щось розмахує тими руками. А все тому, що волгоградці не знали головної особливості монументу, і тому їхня статуя лише жалюгідна копія, хоча й збудована раніше. А подивіться на те вбоге обличчя волгоградської кікімори, чому вона так рот роззявила, і хоча скульптори виправдовуються, що вона там щось кричить за родину, за мать, але дофантазувати можна різного. І не дай Бог таке вночі присниться, ось воно обличчя їхньої родини. Також копія скульптури встановлена в китайському місті Маньчжурія, але то вже така китайська копія, що й не впізнаєш. А напишіть своє враження, що ви можете сказати про цей монумент, яким він має бути і чи місце йому взагалі в українській столиці. На цьому все, друзі. Якщо вам сподобався випуск, ви можете його підтримати донатами. Я також залишаю вам посилання на книжковий інтернет-магазин, де зараз є класні акції. Також, звісно, чекаю від вас активності. Підписка, вподобаєчка, коментар.
На цьому все, друзі. Всім перемоги, всім па-па!